У селі Доросині чоловік вкрав зброю у правоохоронців і втік. В останню дорогу провели захисника із Піддубців Володимира Матрончика. Чому подорожчала цибуля? Луцькі школярки випікають хліб для захисників. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Втрата для громади Луцька. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у рамках обміну із Росією в Україну доставили тіло полеглого лучанина Віталія Шендрика. Наш земляк назавжди залишиться двадцятичотирирічним. Лучанин був старшим матросом, служив за контрактом. Віталій Шендрик загинув дванадцятого квітня минулого року під час виконання бойового завдання у місті Маріуполь. Затурцівська громада у жалобі. На війні загинув мешканець села Затурці Владислав Федько. Захисник поліг біля міста Куп'янськ. Про час і дату зустрічі військовослужбовця повідомлять додатково. Втрата і для Володимирської громади. На війні з Росією загинув володимирчанин Олександр Гнатюк. тридцятиоднорічний захисник був у лавах Збройних сил України із дві тисячі двадцятого року і від початку повномасштабного вторгнення не лишився осторонь. Його життя обірвалося тринадцятого березня у Харківській області. У героя залишилися батьки та сестра. Коли військовослужбовця проведуть в останню дорогу, повідомлять згодом. Підтвердили загибель захисника із села Квітневе Доросинівської громади Олександра Грисюка. Його ідентифікували за експертизою Д Н К. Волинянин загинув шістнадцятого травня біля села Довгеньке на Харківщині. Удома жалобний кортеж із тілом військового чекають шістнадцятого березня орієнтовно о дванадцятій годині. Вічна шана героям і співчуття їх родинам. Батькам полеглого захисника Валентина Костюка вручили нагороду сина. Старший сержант був родом із села Пожарки. Герой загинув двадцять четвертого травня минулого року під час артилерійського обстрілу поблизу міста Авдіївки Донецької області. Посмертно волинянину присвоїли орден за мужність третього ступеня. Нагороду вручили батькам Валентина Костюка.
Сьогодні, чотирнадцятого березня, День українського добровольця. На театральному майдані Луцька біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, вшанували полеглих захисників і помолилися за живих добровольців. Поклали квіти. В останню дорогу провели волиняни свого захисника Володимира Матрунчика. Мешканець села Піддубці пішов до війська добровольцем у травні минулого року. На жаль, десятого березня чоловік загинув у боях у Запорізькій області.
чотирнадцятого березня у День добровольця у Луцьку попрощалися із захисником Володимиром Матрунчиком. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Мешканець села Піддубці Підгайцівської громади Володимир Матрунчик до того, як стати на захист країни, працював у Києві керівником проектувальної фірми. Пішов до війська добровольцем у травні минулого року.
Порядна, хороша людина.
Веселий, спокійний, добродушний, порядочний з голови до ног. Хороший хлопець. Кого й не обідив.
Був підтримкою для батьків, для сестри, для племінника. У нього один єдиний племінник. Дуже сильно його любив. Навіть батькам нічого не сказав. Не знали. Батьки вже знали тоді, коли він на курсах був в Києві, навчився на джавелінах.
Це його рішення. Він сам захотів захищати нашу батьківщину.
Він сказав, я себе поважати не буду, якщо я не піду. Це мій обов'язок.
Колеги загиблого, які свого часу працювали з ним у Луцьку, згадують його як чемну і професійну людину.
Ми з Володимиром працювали в компанії здесь на, Кова... на вулиці Ковалевській. Він працював зі мною. Він був проєктувальником у нашій компанії. Дуже чемна, така спокійна, дуже врівноважена. Хоч він ще молодий тоді був. Це було десь років десять назад, коли ми з ним працювали. І дуже ретельно підходив до всіх справ, тільки-тільки почав жити. Дуже шкода. Але бачите, зараз час такий. Слава йому, вічна слава.
Володимир Матрунчик тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, не був одруженим. У нього залишилися батьки, сестра та улюблений племінник. Загиблий для хлопчика був хресним батьком.
Захищав і стояв до кінця. Християнство нас вчить, що це є найвищий прояв любові, тому що в людській природі закладений інстинкт самозбереження, і людина в будь-яких обставинах, навіть і на війні, намагається зберегти своє життя і життя своїх побратимів. Але свідомо йдучи на війну, вона вже жертвує собою, знаючи, що може загинути. Він зробив найбільше.
Він віддав всього себе заради нас. Тому нехай його подвиг продовжується в наступних поколіннях наших дітей і внуків. І пам'ять про нього нехай ніколи не затреться.
Поховали захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Минулої доби українські захисники ліквідували сімсот сорок російських загарбників. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Впродовж доби наша авіація завдала десять ударів по районах зосередження окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника. Окрім того, наші військові знищили десять танків, п'ятнадцять броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем та інше.
Попри значні втрати, противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад сто ворожих атак на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Наразі високим залишається рівень ракетної загрози по усій території України. У Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Карпенка-Карого. Не поділили дорогу два легковики – «Рено» і «Міцубісі». Автівки зазнали механічних пошкоджень. На щастя, обійшлося без травмованих. За інформацією патрульних, водійка «Міцубісі», повертаючи праворуч, не надала переваги у русі автівці «Рено», яка їхала головною дорогою. Внаслідок цього і сталося зіткнення. На жінку склали адмінпротокол. Де Те Пе сталося напередодні у селищі Любешів Камінь-Каширського району. Водій мотоцикла зіштовхнувся із легковиком. Як встановили правоохоронці, мотоцикліст, виїжджаючи на вулицю Магістральну, не надав переваги у русі водію автівки. Як результат зіткнення, мотоцикліста із тілесними ушкодженнями госпіталізували до медзакладу. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Під Луцьком смертельна аварія, у якій загинув мотоцикліст. Де Те Пе сталося у селі Рованці. Зі слів очевидців, автомобіль виїжджав із вулиці Тополевої, а мотоцикліст їхав головною дорогою. Він помер на місці події. Від удару у мотоцикла відірвалося переднє колесо. На місці працювала слідчо-оперативна група.
Велика вода додала роботи рятувальникам. Підрозділи служби сто один Волині минулої доби шість разів виїздили, щоби надати допомогу людям і відкачати воду із підтоплених прибудинкових територій, зокрема у селищі Турійськ, у селі Дуліби на Ковельщині, у містах Ковель, Нововолинськ і Камінь-Каширський. До робіт залучили шість одиниць техніки, сімнадцять рятувальників. Відкачали понад півтори тисячі метрів кубічних води. Підприємця із Волині підозрюють у привласненні державних коштів, які виділили на ремонт укриття у лікарні у селищі міського типу Колки. За інформацією слідства, у грудні минулого року підприємець уклав договір із Колківською районною лікарнею, згідно з яким зобов'язався відремонтувати укриття у медзакладі. Ну а далі спритник вніс до акту надання послуг завідомо неправдиві відомості про виконання робіт і підписав його. Згідно із підробленим документом, кошти у сумі майже дев'яносто тисяч гривень із бюджету опинилися на рахунках підприємця. Зловмиснику повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Недобросовісний орендар із дві тисячі вісімнадцятого року користувався ділянкою для видобутку сапропелю і виробництва органічних добрив у селі Броди Ковельського району. Підприємство систематично не платило орендної плати, тож прокурори наполягають, орендар має повернути громаді землю вартістю понад шістдесят мільйонів гривень. У селі Доросині Луцького району тридцятисемирічний дебошир вирвав із рук правоохоронця автомат і втік. Подія трапилася тринадцятого березня, приблизно о двадцять другій годині вечора. Правоохоронці викликала місцева мешканка мати зловмисника, бо той, хильнувши зайвого, почав простягати руки. Втихомирити розбишаку не вдалося і професійним копам. Уже майже добу Доросині стоять на вухах, а поліція та Нацгвардія шукають вітра в полі. Поліція звертається, хто має інформацію про цю подію чи місце перебування зловмисника, телефонуйте сто два або звертайтесь у найближче відділення поліції.
Все сталося у цій хаті. Тут мешкає літнє подружжя та двоє синів, один з яких, Олександр Яворський, вчора затіяв сімейний скандал. Батько каже, вкрав у матері двісті гривень і напився. З цього все й почалося. То ваш син втік з автоматом.
Ми і син, да.
А коли це сталося? Ввечері десь було?
Да.
А що сталося? Посварилися в хаті?
Не знаю я нічого, там є жінка і діти, питайте. То конфлікт неї з ним получився.
Тут дружина з чоловіком посварилась, так?
Хто?
Ну, хто посварився з ким? Хто викликав поліцію?
Жінка викликала поліцію, да.
Ваша?
Він двісті гривень вкрав в неї, то не перший раз.
Ага.
От і все, і давай гроші. Він ні, от за ті гроші, видно, того, того купив, от, бо то не первой.
Угу. А хто приїхав на виклик?
Поліція приїде, я що знаю їх, як їх звати, що їх фамілія.
А це чоловіки, жінки приїхали.
Всі жінки були, а як же?
А то як він? Він вихопив автомата чи як?
Я не, <laughs> я не бачив, я в кімнаті був закритий.
Угу.
Я закрився і ліг нібито спати, але так сна і не було. Бо цього.
То у котрій годині це все трапилось?
Це все трапилось десь так півдесятої, десять, десь така.
Щоб втихомирити сина, жінка на місце події викликала правоохоронців. Проте наряд поліції не зміг здолати розбишаку. Ми зараз знаходимося у селі Доросині, це колишній Рожищенський район. І тут вчора увечері, приблизно о двадцять другій годині, трапилася надзвичайна ситуація. У цьому будинку, що позаду мене, стався сімейний конфлікт. Посварилися мати зі сином, і чоловік напав на літню жінку з кулаками. І жінка ж своєю чергою викликала правоохоронців, але нападник не розгубився і вихопив в одного з правоохоронців автомата та втік у невідомому напрямку. Зазначу, що зараз у населеному пункті, я думаю, не помилюся, якщо скажу, що перебуває кілька сотень правоохоронців, літають дрони, на кожному блокпості перевіряють автомобілі, але, на жаль, чоловіка досі не затримали. Уже майже добу правоохоронці причісують береги, ліси, навколишні села. Над Доросинями та по окрузі літають дрони, а спритника з автоматом і слід простих. На момент підготовки сюжету його затримати поки що не вдалося.
Можу зауважити, що станом на зараз волинські поліцейські встановлюють місце знаходження мешканця села Доросині тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Цієї ночі він умисно викрав зброю та зник у невідомому напрямку. Одразу на його пошуки було спрямовано значні сили, засоби та особовий склад поліції, технічні засоби.
Станом на вечір чотирнадцятого березня ці пошуки ще тривають. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят другої Кримінального кодексу України. За скоєне карається позбавленням волі від трьох до семи років. Також хочемо звернутися до громадян, можливо, комусь відома інформація про місце перебування цього громадянина, то повідомляти про це на лінію сто два, яка працює цілодобово. Також інформація буде на нашому офіційному сайті поліції Волинської області, його фотографія, можна буде подивитись, переглянути інформацію, і якщо хтось володітиме дійсно важливою інформацією, то повідомляти правоохоронців.
Зазначимо, що на сьогодні поліцейського, в якого відібрали автомата, відсторонили від роботи. Триває службова перевірка. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Цибуля за ціною золота. Такі порівняння можна почути серед покупців у торгових рядах на одному із ринків Луцька. Люди щиро дивуються, як такий завжди доступний і бюджетний овоч міг так різко підскочити у ціні. Разом із цибулею вартості додали і капуста із морквою. Ті позиції, які зазвичай ніколи не формували у наших чеках найбільших сум. Що ж стало причиною такого зростання вартості зазвичай дешевих продуктів, розкажуть мої колеги.
тридцять дві гривні. Це польська цибуля дорога.
Нині за кілограм цибулі на луцькому ринку в середньому варто викласти від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти гривень. В супермаркеті за неї правлять і всі сімдесят. А ще рік тому у цій порі, пригадують продавці, вона коштувала п'ятнадцять, максимум двадцять гривень за кіло. Вітчизняної мало, переважно завезена з-за кордону.
Дуже дорого. Ну, здесь она не потребство одна, это тут гнилая, а так.
Тобто якесь краще, то буде дорожче, так?
Так, конечно ж, конечно, дороже.
Морква, кажуть, теж зросла в ціні. Ви відслідковували це, дійсно так?
Э, ну, вот, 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 видите, вот она поганая, то и по двадцать семь. А так будет дороже, конечно.
Скільки десь буде?
Ну, тридцать-тридцать пять.
Я читала, що буде до вісімдесяти рублів.
В Одесі. В Одесі вісімдесят гривень цибуля. То... <laughs> Ні, не бачила. Ну, що зробимо? Ну, ми ж не війна, що ми зробимо? Там розбили все, нічого не садять, да й мусимо платити.
Істотно зросла у своїй вартості і морква, яку тут на продуктовому ринку можна знайти по тридцять п'ять гривень за кіло, в одному із супермаркетів міста по сорок. А також здорожчала й капуста, яка вартує двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, а так звана молода капуста – вісімдесят гривень за кілограм відповідно.
Ну, війна зараз, зараз нема такої доставки капусти, щоб, знаєте, зв'язано з війною все. Ні, капусту зараз люди дуже, дуже слабо беруть, тому що вона дорога, людям не дозволяє така ціна.
Це таке від випадку до випадку.
Купляють менше, але товару менше теж. Як не буде війни, то будуть вирощувати, що ж там буде.
Ну, привезена. І за кордону все має залежить, да, вона не залежить від того розмитнення, транспорт, ціна там. Це все залежить. Це ж наше теж була тиждень назад по п'ятнадцять брали на гурті, брали, е, ні, брали по десять, брали по п'ятнадцять, подорожчало вже. Є вже на місці по двадцять гривень, то вже наша. А від чого залежить, я не можу сказати. Ну. Все можливо, на все дорожає. Щодень, що, щодень, що тиждень дорожає. Ну, цибуля ця, бачите, привозна так само. Го, да, го, го, ні, Голландія. Оце я брав цю Голландію. Це теж, певне, Голландія. Ну. Щоразу дорожчає.
В чому ж причина такого істотного здорожчання ще донедавна дешевих овочів? Голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич пояснює – війна. Раніше цибуля вирощувалась найбільшими партіями саме на Херсонщині, частина якої нині тимчасово окупована ворогами. До того ж, в попередні роки люди відмовлялися її садити у великих кількостях, бо це було, так би мовити, збитково. А ще через ситуацію в країні зросли у вартості міндобрива, паливомастильні та насіннєві матеріали, що вплинуло на зростання вартості не лише цибулі, а й інших овочів.
Щоб ви розуміли, ми, е, ну, продукції немає.
Mm.
Реально немає. І за того росте. Її немає. Люди відмовлялись сіяти, а ще початок війни були, всі були нашугані.
Руслан Хомич додає, ускладнюється ситуація ще й тим, що державні банки сьогодні переважно відмовляють фермерам, які займаються вирощуванням овочів, в кредитах.
Зараз фермери просять кредит якраз під овочеву компанію. Сьогодні говорили з банками.
Mm.
Тобто багато фермерів їх не отримують ці кредити. Значить, не будемо купляти і не будемо сіяти. Мала би це втрутитись держава, поки не пізно. Е, значить, і під овочеву продукцію, наприклад, для овочевих господарств, хоча б дати кредити, навіть не допомогу, а кредити. Щоб можна було закупити насіння, засоби захисту, мінеральні добрива, витратні матеріали і можна було посіяти.
Фермер прогнозує, картоплі цьогоріч садитимуть теж менше і швидше за все ціни на овочі зростатимуть й надалі. Маленькі й середні сільгоспвиробники, які займаються овочівництвом, сподіваються, що держава таки підставить їм своє плече під час війни. Оскільки овочі їдять всі і годувати людей потрібно, зокрема і наше військо на фронті. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Луцькі школярки встигають не лише вчитися, а й допомагати армії. Уже рік разом печуть хліб, пироги, печиво. Одинадцятикласниця Анна Дігалевич та її подруги вирішили таким способом допомагати і Збройним силам, і тим українцям, котрі нині потерпають від війни. Сьогодні школярки знову зібралися на кухні.
Ми печемо хліб для наших захисників час від часу. Випекли десь ну, триста-триста п'ятдесят кілограмів тіста. Почалась війна, всіх була паніка. Перші дні ти думаєш, чим ти можеш бути корисний. І на день так четвертий приходить розуміння, так, ну що ж я можу робити? Ну я можу впекти. Починали в селі, як виїжджали всі за містом. Потім вже як перебрались в Луцьк, зібрались в мене на кухні, написала дівчатам, вони всі підтримали ідею випічки хліба, звичайно.
Ще з дванадцяти років Аня почала випікати смаколики. Відколи війна, разом з подругами пече хліб. Розповідають, що збиралися навіть декілька разів на тиждень. Нині рідше, бо ще ж треба вчитися. Випускний клас.
Перше повідомлення – печем хліб. Та окей, коли, коли, куди, в який час?
В неділю. Одразу. Серйозно. Звичайно, ми погодилися. Це те, що нам потрібно зробити для нашої країни, для наших захисників і просто якихось осіб, які цього потребують. Ми маємо можливість і ми можемо допомогти тим, хто не має можливості.
Дистанційні уроки в нас були, просто тут вчитель української мови говорить, ми якось там, ну, проводимо, приймаємо участь на уроці і паралельно печемо. Вчителі вже звикли до того, що ми на кухні можемо бути, це вже норма.
Ми їм махали, нас троє на уроці, ми собі слухаємо, там пишемо, там зошит, там ручка, там пишемо, тут готуємо, та, і все співали.
Так. Тут печемо.
Дівчата печуть захисникам і людям з деокупованих територій не лише хліб, а й пироги та печиво. Кажуть, що головний інгредієнт їхньої запашної випічки – це любов.
В Миколаїв, Херсон, в Бахмут хліб їздив.
Перша масштабна наша порція хліба була вже спечена. Ми підготували коробки, повирізали гарненько всякі узори, тризуби на хлібу і попідписували віршиками українських поетів.
Хлібі.
І коли вперше ми оце от відфоткували як звіт, це було, напевно, най- найкраще відчуття, що от ми вже все це, що ми пекли, воно вже готове, і воно зараз поїде на, на передову або на схід, ну, будь-куди. І оце от таке от відчуття гордості, відчуття, не знаю, дотичності до перемоги.
Кожен, я так розумію, має свою нішу. Дівчата печуть.
Ну, я прибирала вчора, допомагала привести все в лад.
Школярки кажуть, батьки їхню добру справу підтримують.
Вони настільки один за одного. Я навіть не знаю, чи в мою епоху, як я от закінчувала школу, чи таке була така дружність. Я думаю, що майбутнє тільки за ними. Наші дітки, вони взагалі молодці.
Поки спілкуємося, рум'яні і пахучі буханки хліба уже спеклися. Зараз буде улюблений момент юних господинь. Якщо прислухатися, можна почути, як потріскує гарячий хліб.
Звичайно, бажаю всім сили. Ми, ми подумки з тими людьми, які зараз на передовій. Завдяки нашим захисникам ми маємо можливість працювати, пекти, допомагати. Ми маємо можливість зараз жити. Жити повноцінним життям.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події на Волині і в Україні загалом, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру. Шануймося. п'ятнадцятого частину України накриє атмосферний фронт. Відтак опади і похолодання спостерігатимуться на заході. На решті території тепло і переважно сухо. На заході хмарна дощова погода. Температура повітря вночі три-шість, удень дев'ять-тринадцять градусів. У східних областях переважно хмарно із проясненнями. Температура повітря нічної пори два-чотири, удень десять-тринадцять градусів тепла. На півночі хмарно, температура повітря вночі два-три, удень дев'ять-одинадцять градусів. У південних областях сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі від двох до п'яти, удень від дев'яти до чотирнадцяти градусів. У центральному регіоні малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі два-три, удень дев'ять-дванадцять градусів тепла.